Вітаю глядачів телеканалу ТВА в етері «Теми дня». В студії для вас працює Анна Харабара. Про найголовніші події цього дня поговоримо у нашому випуску новин вже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває дев'ятсот шістдесят восьма доба широкомасштабної війни Російської Федерації проти України. Минулої доби з артилерії, мінометів та безпілотників окупанти обстріляли населені пункти Херсонщини. Поранено трьох людей, пошкоджено майже сорок об'єктів, серед них багатоповерхівки, автомобілі та газопровід. Окрім того, на Сумщині російські війська здійснили сто вісімдесят ударів з різних видів зброї по сорока чотирьох населених пунктах області. Поранено чоловіка, пошкоджено житлові будинки та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. До останнього подиху боронив свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Буковина попрощалася з героєм. Старшого солдата Артема Семешкіна, воїна військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два, провели в останню дорогу на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героєві, глибоке співчуття рідним, близьким та побратимам. У Чернівцях у рамках відзначення Європейського дня боротьби з торгівлею людьми організували інформаційний перформанс. Під час нього нагадали чернівчанам про заходи безпеки, яких варто дотримуватися, щоб самому не стати жертвою та запобігти торгівлі людьми. Як усе відбувалося, бачила знімальна група ТВА.
Нас заставляють це робити. Мене і мою сестричку. Нас б'ють, якщо ми не назбираємо достатню кількість грошей. Паспорт забрали, документи забрали. Поможіть, будь ласка. Поможіть, будь ласка, врятуйте нас. Врятуйте нас.
Ну, щось мало, якщо чесно, давай більше збирай, а то люди ще ходять, вони нічого тобі не дають, вони не бачать жалості. Ти маєш просити ще більше. Проси більше, люди от стоять.
Щорічно вісімнадцятого жовтня в Україні відзначають Європейський день протидії торгівлі людьми. Відтак у Чернівцях організували масовий інформаційний перформанс. До нього залучили представників громадських організацій міста, активістів та молодь, щоб вкотре привернути увагу суспільства до цієї глобальної проблеми та підвищити обізнаність населення.
Хочемо нагадати, привернути увагу Що торгівля людьми – це не тільки злочин, але це і трагедія для кожного з нас, тому що в першу чергу страждають жінки, діти, люди похилого віку, внутрішньо переміщені особи. І ми хочемо, щоб більше молоді знало, що таке торгівля, які ознаки торгівлі, як не стати, не потрапити в біду.
Учасники перформансу виконували театралізовані сценки, які відображали можливі форми торгівлі людьми та демонстрували, як легко можна потрапити у пастку експлуататорів.
Тут на вулиці, в сквері навпроти воріт центрального корпусу університету, мовою тіла, мовою театра, мовою, яка, напевно, для молоді ближче, ми хочемо провести отакий перформанс-квест. Чому перформанс? Бо ми представляємо різні форми торгівлі людьми. А чому квест? Тому що е, е, зараз буде завдання відгадати, де яка форма представлена, і ті, хто найкраще впораються з тим завданням, отримують призи.
Крім того, тут охочі мали можливість дізнатися, куди звертатися, якщо ви стали жертвою торгівлі людьми або знаєте про такий випадок.
Ми, наприклад, маємо такі роздаткові матеріали. Є національна гаряча лінія з протидії експлуатації п'ять два сім. Туди можна звертатися з восьмої ранку до восьмої вечора, і там можна отримати консультацію з приводу безпечної подорожі, з безпечного працевлаштування, куди звертатися, якщо ти за кордоном потрапляєш в таку ситуацію. Є от ку ар-коди, можна за ними зайти, подивитися на сайті інформацію. Там, власне, всі учасники, всі суб'єкти взаємодії з протидії торгівлі людьми, та, бо, бо ми можемо перенаправляти, наприклад, якщо в нашій організації немає психолога, ми можемо перенаправляти, наприклад, центр надання соціальних послуг там, чи, чи, чи в якісь інші, звертатися до медичних закладів, якщо людина потерпає від насильства. Тобто це такий конгломерат ем, різних організацій, які разом виконують дуже корисну справу.
У зв'язку з війною питання торгівлі людьми стало надзвичайно актуальним для України. В умовах російської агресії зросла вразливість українців, які все частіше стають жертвами злочинців. Багато наших громадян, які шукають безпечне місце або роботу за кордоном, потрапляють у пастки, де їм обіцяють легку роботу, натомість їх експлуатують у сексуальному чи трудовому рабстві.
Від початку повномасштабного вторгнення поліція дає такі дані, що на двадцять відсотків збільшилася кількість, які постраждали від торгівлі людьми. Ми чудово розуміємо, що під час війни ця кількість збільшується. На жаль, дуже мало людей звертається за допомогою, адже держава і виплачує кошти, якщо людина звернулася і вона дійсно постраждала, але люди замовчують. І ми сьогодні дивилися, в нас була Карітас проводив зустріч, тренінг, і навпаки показники офіційно впали, тому що люди зараз не звертаються, зовсім інші пріоритети. Я розумію, що більшість випадків будуть уже після війни.
Анна Харабара та Медня ТВА.
Минулої доби на Буковині сталося п'ять пожеж, а саме у Дністровському, Вижницькому, Чернівецькому районах та в обласному центрі. Так у селі Рукшин виникло займання у житловому будинку. Сусіди помітили це, коли полум'я повністю охопило оселю. Прибувши на місце події, надзвичайники виявили у будинку тіло жінки без ознак життя. Його відправили на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Площа загорання становила вісімдесят квадратних метрів. За попередніми висновками фахівців, причиною стала необережність під час паління. Намагався незаконно перемістити підакцизні тютюнові вироби. На Буковині викрили чергового контрабандиста. Так, під час патрулювання прикордонної лісосмуги було виявлено рух чоловіка з картонними ящиками. Зрозумівши, що його помітили правоохоронці та прикордонники, він полишив свою ношу та подався навтьоки. Утім, незабаром чоловіка затримали. Ним виявився двадцятиоднорічний житель Красноїльська, який нелегально переміщував тринадцять тисяч пачок сигарет без марок акцизного збору. Наразі правоохоронці встановлюють інших осіб, причетних до незаконної діяльності. В передмісті Венеції відбувся чемпіонат світу з карате серед кадетів, юніорів та молоді, де українська збірна вкотре показала високий рівень майстерності. Відзначилися на цих змаганнях і буковинські каратисти, які привезли додому дві медалі – золото та бронзу. Деталі дивіться уже за мить. Буковинські каратисти повернулися з чемпіонату світу вчергове з медальним врожаєм. Ці змагання зібрали учасників з усього світу, тож конкуренція була надзвичайно високою. Проте наші спортсмени гідно представили Україну на світовій арені.
У нас в цьому році місто Чернівці зробило певний такий рекорд, і від нашого міста було представлено десять спортсменів у складі збірної України. От, відповідно, це прям дуже високий результат. От, і паралельно ми змогли привезти ще медалі.
Змагання такого масштабу для наших каратистів – це чудова можливість заявити про себе на світовому рівні та показати свою майстерність, зазначає Валерій Чоботар.
Це дуже важливий для нас івент, тому що це один із найвищих ступеней досягнень в нашому виді спорту. Туди приїжджають всі країни планети. Більше того, я вам скажу, допустили е- дві країни, які би ми не хотіли бачити на цьому турнірі, але нам прийшлось навіть змагатися з ними, і я дуже сильно пишаюсь тим, що наші спортсмени так гідно представили країну і, в принципі, Хотів би зазначити, що Чернівецька федерація карате дуже плідно працює з нашим молодим поколінням.
Золотою призеркою стала молода каратистка Марія Гнесь. Дівчина виступила у категорії кадети до п'ятдесяти чотирьох кілограмів. У фінальному поєдинку буковинська каратистка блискуче перемогла польську спортсменку.
Дуже рада перемозі, дуже важко старанно готувалися, тренувалися по два рази в день. Моя перемога – це такий поштовх, це розуміння, що я можу робити ще, я можу робити краще, я можу перемагати. Це така, як віра.
Ще один представник Буковини – Георгій Піцул. На чемпіонаті здобув бронзу, виступав у категорії до сімдесяти п'яти кілограмів.
Ця медаль на чемпіонаті світу для мене є дуже таким крутим результатом. Звісно, хотілося б потрапити в золотий фінал і там боротись за золото, але тим не менш медаль на такому турнірі дуже високо оцінюється, і я гордий за себе, гордий за наш клуб, за наш регіон і країну, що зміг вибороти для неї таку медаль.
Цей тріумф став результатом багатомісячної, наполегливої роботи та постійної підтримки тренерів, кажуть каратисти. Успіхи буковинських спортсменів знову підтвердили, що Україна багата на спортивні таланти, а наші атлети готові досягати нових світових вершин. А наразі каратисти готуються до наступних змагань.
З нового року починається сезон. Ну, він вже почався, якщо говорити про е, дитяче карате. Вже почались чемпіонати, ми плідно тренуємось і виступаємо на цих турнірах. Ну, а з нового року починається сезон турнірів для дорослих, тому ми тренуємось і сподіваємось на високі результати.
Анна Харабара, Діана Добинда, Теми дня ТВА. Такими були події п'ятниці вісімнадцятого жовтня. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Я ж з вами прощаюся, бажаю мирних та спокійних вихідних. Бережіть себе.